Усім привіт! Вітаю вас на каналі Закарпатська Господиня. Ми з вами продовжуємо досліджувати українську кухню із усіх куточків нашої країни. Так як я вижу, що вам всяка рубрика доста ся полюбила, судячи по вашим коментарям і по переглядам. І нині я приготувала страву Полісся, яка називається штурханці. І це страва із картоплі та й із кисломолочного сиру усередині начинка. Получається неймовірно смачна, ситна та й ніжна. Но ко любить кисломолочний сир, ко його не любить, тоді ця страва не для вас. Ну і бо я думаю, що кисломолочний сир дуже легко може замінити бринзу. Бринзу май многі люблять. Ну, і бо просто, що не всіх вона є. Ко з чим любить, тот і з тим собі найробить. Головне, аби вам було смачно. Лишайтеся на каналі і будемо готувати разом. Для тіста мені треба такі продукти. Варена ріпа, картопля, кукурудзяний крохмал, вершкове масло, яйця, молоко і сіль. І спочатку мені треба замісити тісто. Ріпу я порисилувала, виливаю яйця, сіль, виливаю молоко, кладу кусочок вершкового масла, файно все перемішую ложку, бо все файно все розчинило. Так го файно розмішую. Якщо вам май зручно, і все можна навіть зробити руками. Може, так іще май легко вам буде. Тепер додаю крохмаль. У мене кукурудзяний. І вже руками починаю замішувати тісто. Має ся получити таке файне, м'яке, ніжне тісто.
Так, тісто я замісила, воно виходить таке дуже м'якеньке та й ніжне. Ну, воно таке й має бути, дивіться, яке файне тістечко. А тепер приготую начинку. Тут у мене кисломолочний сир. Кладу зелень кропа, надрубно я покришила. І один зубчик чесника. Чеснок можеш і не класти, то вже за вашим смаком. Посолю. І чорний молотий перець, теж за смаком. Так, немного, маленько. І тепер все все файно перемішаю і всю нашу начинку. А тепер виливаю одно розколочене яйце, вилкою його розколотила, і перемішую із яйцем. І все, начинка у мене готова. Яка вона має бути. І тісто, і начинка в мене готові. І тепер можеш формувати наші штурханці. Тут у мене є тісто. Я його поділила рівно на шістнадцять частин. Ото залежно від того, які я хочу робити великі штурканці. Можеш робити май великі, май малі, але зазвичай вони ся роблять досить великі. Тепер кожну частинку заокругляю у шарик, просто сяк беру і скручую у шарик кожну частинку. І аби шарики скручувати, руки опускати треба або у муку, або у крохмаль. У що вже собі хочете. Просто так беру і скручую. Ну і бо хочу вам указати дещо дуже важливе. Коли я почала кісто ділити на частинки, а воно в мене, я не знаю по якій причині, так доста розрідло. Це то залежить від крохмалю, чи я думаю, від картоплі залежить дуже, ну яка вона, бо є май рідка ріпа, май густа, в неї клейковина різна. І мені прийшлося додати муки. І кілько що я поклала, то я вже не знімала, я вам напишу у рецепті. Я все поміряла до одного грама. Так, шарики у мене вже всі сформовані. Так, тут у мене є мука. Беру один кусочок, кладу на муку, файно сяк його розпліскую. Руку теж зачиняю в муку файно. Так, тепер беру у руку, кладу начинку сирну. І тепер беру і сяк зачиняю і защепляю.
Защепляю, файно сяк перевертаю і формую якби таку ковбасочку. Вони були файної такої форми. Так, штурханці я сформувала, які вони у мене получили. Може, не ідеальної форми, але як в мене получило, так і зробила. І ще два окремо стоять. А тепер йду їх варити. Вода у мене закипіла. Нараз її посолю. Акуратно викладаю туди штурханці. Так опускаю. Поклала раз половину, а другий зварю другий раз. Беру лопатку і так акуратно знизу їх мало відчиню, бо вони там не приліпили до дна. Видите, бо вони там плавали у водичці. Вони дуже-дуже ніжне тісто, аби ся їх не пошкодити, то так ото я роблю дуже акуратно. Ну все. Прикриваю кришку і чекаю, бо закипіли. Коли закиплять, проваряться дві-три хвилини і все, вони вже готові. Вони ся дуже скоро варять. Дивіться, закипіли, файно киплять. Чекаю дві-три хвилинки і вони готові. І готові штурханці забираю геть. Дивіться, які файні. А сюди нараз кладу другий.
Готові штурханці викладаю на тарілку, а зверху я їх присипала шкварочками, розтопила у фанделі копчену солонину, зробилися шкварочки, а тим жиром, який дала солонина, полила зверху штурханці і присипала кропом. Воно ся дуже штимує. Якщо у вас немає копченої солонини, можете взяти і свіжу. Дуже, думаю, теж буде смачно. І розрізала один, аби ви виділи, як вони виглядають усередині. І ще в кінці ролика хочу вам нагадати, аби я була май спокійна, що тісто я замісила, воно постояло пару хвилин і доста розрідло, що мені прийшлося додати муки, борошно. Зато бо я могла їх поліпити, бо інак бо мені дуже-дуже було їх важко ліпити. Може, бо я їх навіть і не поліпила. Я додала ще сто грам муки. А ви подивіться, якщо ви замісите тісто, воно у вас не розрідне, бо то залежить від крохмалю, від самої картоплі. Та туди вам не треба додавати муки. Та ви можете додати або тулько, як я додала, або май мало, кулько вам треба. Вам треба так, аби ся получило таке тісто, м'якеньке, ніжне, но аби ви могли легко з нього і сформувати штурханці, як я вам показала е, у роликові. Так що насчет цього будьте уважні. За те, що, наприклад, і я можу робити, тепер у мене піде тулько там крохмалю або муки, а в другий раз тулько. Із-за того, що картопля є повна май рідка, повна така є май густа картопля. Ви самі розумієте, що ну, ото, залежно від того, які у вас будуть продукти. Аби сте все собі мали на увазі. Думаю, ви мене все зрозуміли. Дуже файно дякую, ко зо мною нині був на каналі. Я вам бажаю усім мирного неба, перемоги нашої рідної Україні, на яку ми так усі чекаємо, та рясних Божих благословень. Ко ще не підписався, підписуйтеся на мої канали і на мій інстаграм. Посилання у описі під кожним відео. І якщо вам не важко, будь ласка, діліться моїми роликами у своїх соціальних мережах. Ото допомагає розвивати мій закарпатський канал. Я вам буду дуже і дуже вдячна. І напишіть мені в коментарях, чи ви чули за таку страву, чи ви її готували. Мені буде дуже цікаво прочитати. З вами була Оля на каналі Закарпатська Господиня. До нових і смачних зустрічей!